Моя перша в житті сесія, день перший. Прокинулась я з відчуттям хвилювання і страху, адже я уявлення не маю, як це все буде відбуватись. Кілька днів я навіть думала про те, щоб вдруге відрахуватись, бо я навіть морально не могла налаштуватись на ці екзамени. Але нічого, все в житті треба попробувати. З тринадцятої до чотирнадцятої я проводила урок з алгебри для учениці одинадцятого класу. Ми готуємось до ен ем те, проходимо всю шкільну програму, починаючи з п'ятого класу. Отакий в мене розклад на тиждень, скажу вам чесно, не пожаліла, що розписала все в такому форматі. Дуже зручно все планувати.
Добрий день.
Добрий день. Сторожук, а що таке якийсь іноземний санге?
Санге, а це в мене так? Ой.
Так, в тебе санге написано.
Ой, ой, зараз я перейменуюся.
Перейменуйтеся, будь ласка. Так.
У мене просто прізвище Сторожук і ім'я Ангеліна, тому, напевно, я хотіла написати С і Ангеліна.
А, С Анже, так, С Анже тоді виходить, так.
Зараз я напишу.
Ангеліна. Сторожук напишіть. О, вже є, нормально.
О.
Дисциплінована, ніхто ще не підключився. Чи маєш відповідальність? Це вже гарно, це вже порядно.
О п'ятнадцятій нуль п'ять почалась перша лекція з фінансів, їх сьогодні має бути дві, аж до шостої вечора, з п'ятнадцятихвилинною перервою. Я приєдналась за шість хвилин до початку, і викладач похвалив мене за дисциплінованість та відповідальність. Потім, продовжуючи слухати лекцію, я пішла вмиватись, не питайте, чому так пізно, так вийшло. Плюс я вдома, тому можу собі дозволити. Нанесла свій новенький скраб для губ від beautyderm. Він дуже смачно пахне солоною карамеллю. Закинула прання, помила посуд, це вже моя щоденна рутина. Трохи прихворіла, тому лікуюсь ісландським мохом. Ви самі чули, який в мене був голос кілька днів тому, як в діда. Вимкнули світло, прийшлося сидіти в темноті. Але вімкнули його досить швидко, всього сорок хвилин не було. Я перенесла все на ліжко, бо цілий день сидіти це трохи напряжно. Згадала, що крім кави нічого нормально не їла, тому зробила собі дві канапки. Пишу текст для озвучки влогу «Останній робочий день в кав'ярні». Він вже вийшов, до речі, можете глянути.
Немає.
Є.
Де? О, є. Ну.
Добре.
Довжук. Не знаю, як звати Сторожук.
Ангеліна. Є.
Як?
Ангеліна Сторожук.
Я напишу, я напишу, бо немає.
Угу.
Ангеліна.
О вісімнадцятій десять почалась лекція з мікроекономіки. На кожній парі навіть на лекціях відмічала, і ці відмітки впливатимуть на екзамен, тому я рада, що відвідую всі. Нарізала і замаринувала курку на вечерю. Потім нарешті приїжджає Масік, сварить мене за те, що я не в тапочках.
Тепло жиш!
І зараз знову буду бити по дупі.
Ну тепло жиш.
Де? Де тапочки?
Ну зато яка я красавиця.
Крас- Красавиця нормально, де тапочки? Бігом, бігом за тапочками.
Красавица я. Ну, красавица.
Швиденько. Красавиця.
Ну, я красавица. Тебе.
За тапочками швиденько.
Не буду.
Шв... Швиденько.
Ні.
Я йому розповідаю всі новини за день. В кінці другої пари з мікроекономіки знову відмічають. Коханий поки готує нам вечерю, в нього це справді неймовірно смачно виходить. Чекає, поки я звільню, щоб поїсти разом. Такий хорошенький.